Сьогодні середа, 30 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «НІС-ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій Миколаєва й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Російські окупанти навмисно обстрілюють водогін Миколаїв-Дніпро та атакують комунальних працівників, які намагаються відновити централізоване водопостачання. Про це заявив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для Українського медіа-центру. Як тривають роботи, розкажемо далі.
Попри деокупацію населених пунктів Миколаївщини та Херсону, на півдні досі гаряче. Російські окупанти прицільно обстрілюють комунальників, які намагаються повернути двом областям комфорт.
Окупанти продовжують обстрілювати дві важливих ділянки, є певні руйнування. Також вони обстріляли наш енергетиків, які відновлювали лінію електропостачання на один із цих об'єктів. Ситуація важка, але ми працюємо і намагаємося відновитися.
Трохи покращилася ситуація з електропостачанням. Нині ліміти споживання для області дещо збільшуються, однак все залежатиме від загальної ситуації в країні. Об'єкти критичної інфраструктури на випадок тривалих блекаутів вже забезпечили дизель-генераторами. Наразі Миколаївщина запасається паливом та розгортає пункти незламності. Прокоментував очільник області і ситуацію на деокупованих територіях.
В Снігурівці відновлення мобільний зв'язок, частково відновлена електрика, частково відновлено водопостачання, частина, і збільшується доступ, хочемо відновити до 100%, зараз частина працює на дизель-генератор. Повністю забезпечені лікарні, забезпечені, відкриваються центр надання адміністративних послуг, відновлені силові структури, відновлені органи управління по всім деокупованим громадам. Завезена необхідна допомога з гуманітарної частини, відновлюються дороги і на зараз 2/3 міст відновлюють, щоб відновити сполучення між населеними пунктами. Також були розчищені дороги, тривають масштабне розмінування.
Вже зараз готують і план відновлення області. Перш за все візьмуться за 13 тисяч будівель та споруд, які росіяни зруйнували вщент або ж суттєво пошкодили. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
І водіїв, і пішоходів у Миколаєві побільшало. Місто потроху повертається до звичного життя. Відтак небезпека на дорогах зростає в рази. Аби не стати учасником ДТП, патрульні поліцейські радять усім дотримуватися правил дорожнього руху, особливо за темної пори. Більше про це далі.
Жвавий автомобільний рух спостерігається не тільки на центральних магістралях Миколаєва, а й у віддалених мікрорайонах. В той же час і кількість пішоходів, і люди на зупинках свідчать про те, що життя повертається у довоєнне русло.
Останніми тижнями, коли в місті стало трохи спокійніше, кількість машин в рази збільшилась, і, відповідно, роботи в нас також збільшилась. Це ДТП, порушення дорожнього руху, на які патрульні, відповідно, повинні миттєво реагувати.
У патрульній поліції зазначили, які небезпеки чатують як на водіїв, так і на пішоходів. Це набуло особливої актуальності в умовах воєнного часу та світломаскування.
Хочу зазначити, що в режимі економії електроенергії зараз міста не освітлені або освітлені не так, як раніше. Інколи бувають відключення світлофорів. Тому ми неодноразово проводили акції щодо інформування містян. А також роздаємо ось такі ось флікери світловідбиваючі. Це така стрічка, на перший погляд, як звичайна іграшка дитяча, але ось така штучка може врятувати людині життя.
Тому і водіям, і пішоходам радять бути вкрай обачними за темної пори.
Кількість ДТП побільшало з пішоходами саме через те, що от водії скаржаться, що або не вспівають відреагувати вчасно, або просто не помічають людей у темряві. Тим паче, що у нас громадяни одягаються все темне або зовсім в чорний одяг. Тому ось відбуваються такі історії.
Ось такий маленький флікер може убезпечити містян від складного травмування чи навіть загибелі на дорогах. Тож патрульні поліцейські закликають підсвічувати себе при переході вулиці. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Миколаївським родинам з дітьми передали обігрівачі та продуктові набори. Про це повідомила Агенція розвитку Миколаєва. У межах програми екстреної допомоги СОС «Діти» місто отримало 2000 обігрівачів і 1500 продуктових наборів. Разом із партнерами з ресурсного центру громадських ініціатив та адміністрацією Інгульського району цю допомогу вже передали миколаївцям. У медзакладах Миколаєва, які постраждали внаслідок російських обстрілів, продовжуються ремонтні роботи. Наша знімальна група перевірила, як відновлюють міську лікарню номер 5. Про масштаб уражень, а також обсяг робіт з відновлення дивіться вже за мить.
П'ята лікарня у Корабельному районі – це миколаївський медзаклад, який чи не найбільше постраждав внаслідок російської навали. За період повномасштабного вторгнення російські окупанти обстрілювали його як касетними снарядами, так і з артилерії. Чим живе медзаклад сьогодні і як триває його відновлення, ми розкажемо прямо зараз. Десятки вибитих вікон, зірвані двері, зруйновані кабінети, потрощені меблі, обладнання та палати. Так навесні виглядала п'ята міська лікарня після обстрілу з боку рашистів. Масштаб уражень та сліди від ворожих боєприпасів підтверджують: метою ворога є виключно терор цивільного населення.
Були пошкоджені вікна, кількість їх біля Більше ніж 500, це і вибиті вікна, і вікна, які потребують ремонту поточного, техніка, комп'ютера, був пошкоджений УЗІ-апарат, ліфтова шахта. Медперсонал при цьому не постраждав, тому що була своєчасно об'явлена повітряна тривога. І медичні працівники спрацювали невідмінно. Вони спустили хворих в підвальне приміщення. Тому всі пацієнти і медичні працівники живі та здорові.
Попри спроби ворога наробити біди, лікарня ні на день не зупиняла своєї роботи. Після 24 лютого тут вже пролікувалися понад 4,5 тисячі пацієнтів. Медзаклад приймає хворих із Корабельного району, із інших частин міста та найближчих населених пунктів. Водночас в лікарні продовжують відновлювальні роботи після обстрілів.
За допомогою міського бюджету нам виділені кошти на ремонт та вікон. Ця сума становить близько 9 мільйонів. Зараз ви бачили терапевтичний корпус, який в основному вже закінчений ремонт, проходять будівельні роботи внутрішні, тому я вважаю, що декілька днів і ми вже будемо пацієнтів приймати в новому теплому приміщенні.
З допомогою місцевої влади, благодійників, волонтерів та самих лікарів нині робота тут кипить. Наразі у пошкоджених відділеннях та корпусах тривають роботи з відновлення. Медпрацівники разом з ремонтниками докладають зусиль, аби якнайшвидше полагодити те, що було пошкоджено і знищено. Зараз у лікарні готуються і до можливих атак ворога на критичну інфраструктуру.
Ми <clears throat> на сьогоднішній день забезпечені і індивідуальним опаленням, наша лікарня опалюється. Ми маємо дизель-генератори, які забезпечують і поставку кисня, і електроенергію, і забезпечують приготування їжі своєчасно.
Попри війну та завдані збитки, п'ята міська лікарня продовжує нарощувати технічну базу. Нещодавно тут обладнали потужну кисневу станцію, а раніше облаштували свердловину і систему очищення води.
Наприкінці місяця введена в дію киснева станція, <clears throat> яка з потужністю 300 літрів в хвилину, яка забезпечить теж безперебойну передачу кисня нашим хворим, які знаходяться на стацлікуванні. У нас пробита свердловина на рівні 57 метрів. Значить, встановлені системи очистки, встановлено осмос. Крім того, ми надаємо Можливість мешканцям нашого району щоденно отримувати воду з нашої свердловини.
В управлінні охорони здоров'я Миколаєва визнають, прифронтові умови, в яких місто жило 9 місяців, спонукали до того, аби відновлення лікарень було максимально швидким.
Ми не припиняли відновлення закладів навіть під обстрілами. І сьогодні у нас, от, наприклад, якщо взяти п'яту міську лікарню Корабельного району, це багатофункціональна лікарня, багатопрофільна, там функціонує декілька хірургічних стаціонарів, там інфекційний госпіталь побудований у нас з нуля, ковідний, і там зараз на лікуванні ковідні пацієнти, то там було вибито 521 вікно. Зараз вони всі поставлені, і робота ще розпочалася до того, як був деокупований Херсон. Протягом війни дуже величезна робота приділялася нашим закладам і була проведена.
Наразі вона продовжується, а тому зі звільненням Херсона і відносною тишею все планують відновити якомога швидше. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
Продовжують допомагати Миколаївщині. Волонтери передали на баланс обласної військової адміністрації рефрижератор для зберігання та перевезення гуманітарки у нещодавно деокуповані населені пункти. Причеп вже бачили кореспонденти телеканалу «Март». Тож усі подробиці у наступному сюжеті.
Великий та надійний рефрижератор для розвезення гуманітарної допомоги на звільнені території зупиняється на Соборній площі. Саме тут волонтери Миколаївського ротарі-клубу передають причеп на баланс обласної військової адміністрації. Його допомогли придбати закордонні донори і небайдужі громадяни європейських країн.
Для нашої команди це вже 13-й крупний транспортний засіб, який ми передали в Миколаївську область. Продовжуємо цю роботу. Тому дякуємо нашим міжнародним партнерам, дякуємо Rotary International і нашому українському дістрикту, нашим партнерам за можливість інвестувати кошти в перемогу України.
Рефрижератор вже завантажили гуманітарною допомогою. Невдовзі автомобілі вирушать у деокуповані збройними силами населені пункти області.
Зараз багато деокупованих територій з нашого боку, які задача є нашого обласного штабу поставляти туди харчування. Тому цей рефрижератор дуже стане в нагоди.
На пошуки причепу знадобилося майже 2 місяці. Знайшли його у Польщі. В адміністрації кажуть, така допомога є дуже важливою, адже населення деокупованих міст та сіл потребує і продуктів харчування, і теплих речей.
Деокупована Снігурівка, там частина нашої області, там в них нічого немає, все порозкрадено, потрощено. Херсонська область зараз, якій ми допомагаємо, в них теж нічого не лишилось, все знято, тому, звісно, потреба ще така є.
Нині волонтери виконують вже нове завдання – шукають автівку швидкої допомоги для лікарні Херсона. За свою активність сьогодні отримали подяку від Національної гвардії України. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!